Друзі, всім вам привітики! Ми дуже любимо смакувати морозивом. Зараз літо, дуже жарко, діти просто чекають і кожного дня просять: мама, зроби щось класне, щось смачненьке. Ми вже придбали формочки, ось такі, і готові сьогодні пробувати робити. Один рецепт морозива буде в нас такий, знаєте, фруктовий смузі, щось таке подібне. А ось другий буде вже рецепт дорогого італійського морозива джелато.
Ну, Аня має на увазі морозиво, яке накладається в кульки, в кульках, які накладаються в стаканчики, це м'яке морозиво. А це, що в упаковках, те, що ми купуємо, там всяке різне, це йде звичайне морозиво. Так от, сьогодні ми будемо робити саме м'яке морозиво. Оте, що в кульки накладається.
Ми, друзі, розділилися, щоб було цікавіше і простіше готувати. Я буду готувати те, що люблю сама. Ну, мені тут треба не дуже багато, а от Толік буде вже готувати складніше. Отже, що ж мені потрібно? Всього-навсього два інгредієнта. Я вже казала 4. <laughs> Два інгредієнта. Це молоко і заморожені ягоди. В мене малина. Ну, в принципі, можна було б ще щось додати, але треба довго шукати десь там в морозильній камері, тому малина. Просто потрібно взяти заморожену малину. Чому саме заморожену? Тому що коли ми будемо брати свіжу, вона буде, знаєте, така м'яка і ніяка, і дуже буде важко з нею працювати. Кидаємо в блендер ось саме такий. Я, чесно кажучи, не знаю поки, чи воно взагалі перемелиться. Закриваємо і починаємо молоти. Ух ти. Бачите, що в нас там вийшло? Тепер, друзі, найцікавіше, нам потрібно зробити таке смузі з нього. Додаємо помаленьку молочко. Перше небагато, будемо дивитися.
В землю попробуй.
Так, ну нібито мало бути все ідеально, але молоко замерзло. Додали решту молока. По-перше, молока замало. Ось така вийшла в нас суміш. Вона має бути ще рідша, тому я зараз дам ще трошки молока. І от воно взагалі без цукру, це мене трошки напрягає. І тому я взяла цукрову пудру, додам капельку буквально.
О! Зараз, друзі, дивіться, вийшло просто ідеально. Гляньте. Я вже його хочу з'їсти. Ну, беремо ми наші форми і будемо накладати наше морозиво. Ой, слухай, я за велику ложку якусь взяла. Давайте наступну. Все, друзі, ми ось це відправляємо в морозильну камеру. В мене тут ще лишилося половину ось цієї форми, тому зараз буду шукати якісь для кексика, можливо, формочки, можливо, ще якісь. Якісь треба знайти силіконові, щоб теж запакувати в морозильну камеру і це все діло не пропало. Я, друзі, вам скажу так, мені цей рецепт подобається поки що. Я ще нічого не куштувала, але саме приготування займає, якщо взагалі без зйомок, без нічого, ну, хвилин 5 від сили. Збив, наклав, заморозив. Якщо є діти, це просто топ.
Так, в мене все набагато, ну не набагато, трошки складніше. Нам потрібно наше молоко нагріти, але перед тим додати до нього тут 100 грам цукрової пудри, половину ми додаємо до молока, друга половина нам знадобиться. І дрібку солі сюди ще треба. Тепер це все діло на вогонь. Далі нам потрібно один жовток великий, але у нас великого жовтка не знайшлося, я взяв два маленьких. Ми в нього додаємо другу половину нашого цукру. Поки там молоко нагрівається, то якраз у нас є час. Нам це все діло треба разом збити. Також в рецепті написано ванільний цукор, але його якось така цікавий грамаж на кінчику ножа. Ото ми беремо кінчик ножа.
В тебе на кінчиках вже ціла половина.
Ото ножі є різні, є великі. Це все діло перемішаємо.
Угу. В такій мисці.
Ну що, в якій треба було?
Ну, чудово.
От ось. Висипемо половину.
Треба було тобі просто вилочкою це все збити.
Нам потрібно молоко, друзі, нагріти, але не закип'ятити. Тепер нам потрібно наш жовток. Те, що в нас тут ми наколотили, додаємо помаленьку наше молочко. Тоненькою такою цівочкою. І все це перемішуємо. Колись я працював торговим на морозиві, і зачасту в нас було таке м'яке морозиво, по 3 кілограми такі судки. То ми зачасту їх брали додому. На той час судок коштував десь 300 гривень, напевно, 3 кілограми морозиву м'якого. Коли тверде, звичайне, коштувало 150. Ну, дешевше було в раза 3. То ми брали і снікерси, і баунті, ну, коротше, бабл гам, пам'ятаю, брали, шоколадне, біле, коротше, все, що було, все брали додому. Ну, ми його їли так гарно, ми тоді 3 кілограми за тиждень могли з'їсти.
Всі дружно. Так, цей крем потрібно нам розколатувати до загустіння. Ось на повільному вогні собі. Хай він собі помаленьку кип'ятиться і загустає. Не знаю, що з цього вийде, друзі. Морозиво з жовтком. То щось таке.
Ми ніколи ще такого не готували.
Ні, ну ми готували морозиво, десь там є відео. Але воно таке, воно просте з вершків. Це якийсь.
Із згущеного молока.
Да. А це якийсь такий цікавий рецепт. Попробуємо, подивимося, яке смачніше вийде.
Ну, знаєш, те, що ми готували, це було звичайне морозиво. А ось те, що ми зараз готуємо, це м'яке, і мені навіть цікаво, яке воно буде, коли ми його виймемо з морозильної камери. Чи м'яке воно буде, чи не м'яке?
М'яке.
М'яке?
Це ж м'яке морозиво, воно ж буде м'яке.
Це Толік ще працював на морозиві тоді, коли ми з ним починали зустрічатися. Я пам'ятаю, я в нього попросила такий теж великий судок морозива, що він мені привіз. Ну, ми тоді ще з ним, до речі, не зустрічалися, він привіз там. Ань, виходь, забереш. <laughs> Я вийшла, він там мені каже, 400 гривень чи скільки. Думаю, ну, вже міг би мені привезти безкоштовно. Але морозиво реально було смачне, дуже було багато смаків, особливо мені сподобалося Снікерс. Тоді ми ще брали, а вже далі ціна росла дуже-дуже так стрімко. І ну, зараз, по-перше, вже і можливості немає вже тих зв'язків, щоб взяти дешевше. А так, щоб по великих таких судках навіть ніде і не знайдеш, щоб купити.
Ну, як бачите, воно потрошки загустає. Я не знаю, до якого загустіння воно має бути. Будемо дивитися по ходу. Я думаю, такого.
Поки буде чути смаленим, тоді будемо виключати.
Да, от буде чути горілим, значить треба вимикати.
Ну, це я щось нагадує мені заварний крем, знаєш, тільки без масла. Так що добре перемішаш, воно не підгоріло. Зараз почнуть бульки йти і будеш вимикати. А вже, в принципі, бульки йдуть.
Ну, ось така, друзі, консистенція. Не знаю, бачите, не бачите. Я думаю, ми вимкнемо і чекаємо, поки воно охолоне. Не знаю. По ідеї, я думаю, воно підгусло, більш не будемо чекати. Густіше, я щось думаю, воно і не буде.
Не пройшло, друзі, і 8 годин. Пройшло всього-навсього якихось там 6 годин, і ми вже готові все дегустувати, тому що замерзло все на ура. Ось це прям дуже замерзло, а ось це теж замерзло, але я спостерігала, от ходила, то перше замерзала верхня кірочка така, була плівочка, а те все м'якеньке аж гуляло. Потім таке, знаєте, все ніби і замерзло, але ще м'яко. Тепер же все твердо.
Ми з Анею боролися зі спокусою або на ніч наїстися, так як ми зараз хочемо зробити, <laughs> або завтра зранку. І вирішили, що ми на ніч наїмося, щоб завтра вже не чекати. Отже, з чого починаємо? Давай з мого.
Давай з цього почнемо.
Ну, давай з твого почнемо.
А взагалі в мене завжди була думка, коли я бачила ці форми, як же виймають морозиво з цих форм. А все дуже просто, ти просто занурюєш в теплу воду. І ми замало набрали води.
Щось ти мало води набрала, мені здається.
Занурюєш в теплу воду, ось прямо тако.
Надовго?
Я не знаю, слухай.
Ну, якщо то ножом виколупаємо, не переймайся.
<laughs> Коротше, якось, але й попробуємо.
Мені здається, треба гаряча вода, не тепла.
Правда? Треба було мені кипяток, навірно, набрати.
Так, щоб воно поплавилось там все. Воно має ж відійти так зовні. Бачиш, дивися, аж ніби вийшов.
Ну що, друзі, пройшло, слухайте, небагато часу, як вже... Клас! Що, куштуємо наше морозиво? Пахне малиною, скажу зразу.
Ну, то ж ясно, що малиною. Я думав, яблуком.
Ну, слухайте,
Як заморожена малина, да, на смак?
трошки не як заморожена малина. Відчувається таким трішечки молочком. Добре, що дали пудри, бо якби без пудри взагалі було б дуже кисло.
А присмак винограду є там? Нотки яблука.
Але це натурально, дуже смачно. Але якщо постаратися, то можна зробити, слухайте, ціле плодово-ягідне морозиво. І смородина, і малина, і ожина.
Ти менше говори, смачно чи ні?
Угу, мені кисловато, але дуже смачно. Я думаю, дітям зайде 100%.
Ну, все рівно не те, що в магазині, не?
Тому що в тебе одна малина. Якби ти зробив плодово-ягідне.
Консистенція схожа, да?
Угу.
Воно таке, як сорбет, типу як магазинний.
О, думаю, яке це слово, то сорбет.
Так само і тут. Ідентичний просто. Но не вистачає йому щось солодке. Цукру не вистачає.
Ну, почекай, не вистачає шоколаду зверху.
Цукру більше треба давати по-любому в це. Як не крути, натуральне чи ні, але малина сама кисла.
І шоколад зверху. Чик-чик.
Моношоколад тоді взагалі буде супер. Ну, в загальному піде, можна таке їсти.
Дітям, от скажи, що дітям зайде по-любому.
Дітям, да, дітям таке, ну вибачте, тут в цьому морозиві десь 100 грам малини. Може дитина ягодками з'їсти, а може отакого. Ням-ням-ням. Ягідками ми побавилися, друзі, а тепер приступаємо до серйозних експериментів. Отже, не знаю, як було зазначено в рецепті, морозиво джелато. Правильно? У мене трошки є спогади, яке воно є. Ну, зараз побачимо. Мені здається, що буде яйця заморожене.
Слухай, ціле м'яке морозиво.
Не знаю. Бачиш, в чому прикол м'якого морозива, що воно з морозильника так само. Там воно зберігається в спеціальних морозильних камерах, що воно не таке вже сильно замерзле, да? Воно таке м'яке, що його ложкою можна набрати.
Ага. Ну, що ти його можеш ложкою ковтнути.
Ми зберігали його в морозильній камері такій сильній, так що воно більш ніж має бути замерзле, але все рівно відколупали. Дивіться, бачиш? Щось схоже, ні, на морозиво таке консистенція.
Ну, слухай, ти попробуй, тоді скажи. Це у нас, друзі, бананове морозиво.
Дуже такий смак банану.
Да.
Просто. Коли їсиш морозиво, бачиш, воно перемерзло, то може через то. Але коли їсиш м'яке морозиво магазину, воно м'яке, ти їсиш, воно м'яке.
Угу.
Просто м'яке.
Ну, почекай, ти ще давай, воно.
А тут їсиш, і все рівно його треба було, можливо, довше поварити, щоб більше води випарувалося.
Угу.
Бо от їсиш, і таке враження, що як чуть-чуть лід на зубах хрустить, знаєш, але смак реально бананове морозиво.
Угу.
М'яке бананове морозиво. 100 раз краще того, що ми робили. Там, де згущенка і вершки. Там же дуже, оце морозиво таке дуже солодке, а це таке в міру.
Угу. Блін, ти мене заінтригував.
Угу. Тільки моя думка, що поварити його треба більше.
Та куди його там варити, Толік?
Я тобі серйозно кажу, щоб вода випарувала, щоб більше води випарувалося.
Це не про те діло.
Ну смак просто, я тобі кажу.
Там навіть нема води.
Або треба, щоб воно трошки нагрілося.
Трошки постояло, да, нагрілося і так їсти його.
Да. Ну, блін. Друзі, рецепт просто рвань. Ми його готували вперше. Я задоволений. На, ну ти попробуй. Тільки не все, оце все ложечка тобі і все.
Ох.
Просто попробуй.
Слухай, хто його купила? Друзі, ми знайшли другий простий рецепт морозива.
Ну як простий? Не сильно він простий.
Він не надто нудний, присмак бомб.
Він взагалі не нудний, він суперовий.
Це просто, це божественно. Знаєш, від чого може бути ці людинки трошки? Від банана. Тому що банан, там багато води, можливо, так собі думаю, можна багато. Але, можливо, це від банану. А можливо, тому що нас дуже так морозить морозильна камера. Але, друзі, це дуже смачно, це дуже смачно, це мега смачно.
Ми знайшли ще один рецепт. Ми його 100% будемо готувати. Оце. Він мені подобається навіть більше, ніж вершки. Оцей.
І згущене молоко.
Вершки згущені, це просто. Тільки треба нам розібратися в одному питанні в цих людинках, звідки вони взялись. Тут одне, або сильно морозить камера, як вже Аня казала, або з інгредієнтами. Якщо ви знаєте, друзі, чому можуть бути такі чуть-чуть людинки, то напишіть. Ну, вони чуть-чуть псують смак морозива, але взагалі це просто щось. Повірте, пробуйте вдома, приготуйте, ви будете просто шоковані.
Я, друзі, що хочу сказати. По-перше, обов'язково робіть зі смаком будь-яким, фісташка там чи ще щось подібне. Ми зробили з бананом, і це дуже кльово. Друге, цей рецепт морозива йде набагато дешевше, ніж попереднього, там, де згущене молоко і вершки 33%. Тому що Тут всього-навсього від вершків 20%, а це наполовину дешевше. І тут не треба згущеного молока, яке теж дороге, тут треба звичайне молочко. Тобто, ну, рецепт супер кльовий і бюджетний. А вам, друзі, дякуємо за те, що були сьогодні з нами. Поки не пізно, ще готуйте морозиво. Літо продовжується, тепло продовжується, тому встигнете насолодитися цими смаками. І зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім вам па-па!